Всім привіт! Сьогодні швидке коротке відео про мій <clears throat> наш день, так, Тодось?
Так.
Що робив сьогодні?
Нам видали нову книжку, і ми були у library.
В бібліотеці ви були, так?
Так.
Я була на роботі, дізналася таємницю, але вам не розкажу, тому що це робоча таємниця. Також ми ходили сьогодні на хокей. Теодор дуже класно вправляється з ковзанами, навчився сьогодні розвертатися і гальмувати, так?
Угу.
Також увечері я поклала на свій рахунок гроші, і через якийсь час ми повечеряли, і я дізналася, що мій кредитний рейтинг рухнув вниз на 53 пункта. І тепер він занадто низький для іпотеки. Я маю 2 місяці, щоб підняти його, але воно так не працює, воно не швидко піднімається. Чого впало, я не знаю. У мене не було просрочок. Наскільки мені відомо, не було запитів на мій кредитний рейтинг. І я реально не знаю, що відбувається. Зараз ляжу спати, можливо, завтра буде якийсь новий день, якась відповідь, але я не знаю. На цьому все. Так, Тео?
Угу.
Хочеш іще щось сказати?
Ні.
Тоді нам добраніч, а вам гарного дня.
Goodbye.